Мої вітання вільним людям. Якщо ви слухаєте це відео, це тому, що ви зараз там, де і маєте бути. Не уявляю, яким би було моє життя, якщо б два роки тому не прийняла рішення вступити в школу магії Павла Крука. Після початку війни я задавалась питанням, яка причина таких подій, і відповідь прийшла, що це наслідок зради своїй землі хрещенням Русі. Тоді я ще не знала, що це був вихід в інформаційне поле, чому пізніше навчалась у школі. Я почала шукати більше інформації в інтернеті і просто знала, що я на вірному шляху. Відчувала, що в християнстві міститься зло, але ще не усвідомлювала, яке. Вийшла на язичництво і шукала відповіді там, натрапила на відео про магію. І склавши ключові слова в пошуку Ютубу, знайшла відео «Чому релігія – це зло» Павла Крука. Тут додам, що зростала на заході України, де в кожному селі по кілька церков і безліч капличок, тому не найлегше було прийняти факти, що Бог – це не Бог, а є демоном Яхве, що все там перекручено з ніг на голову і зав'язано на некромагії. І всі ці факти як на долоні, але більшість відмовляється їх бачити. Що поняття гріха існує тільки в релігії, що можливо жити по-іншому. Жити по-іншому, вільно. Бути творцем свого життя, керувати своїм життям, не страждати, а отримувати задоволення від свого буття. Розвиватися, змінюватись, рости, генерувати в собі гармонію, енергію, синхронізуватися із енергіями довкола. І при цьому не бути нікому нічого винною. Я не знала нічого ні про відовство, ні про рунологію, ні про що, що зв'язано із магією чи ритуалами. Я не знала, що взагалі цьому можна навчитися. Це, мабуть, було моїм найбільшим здивуванням, що існує школа магії. Я не знала, для чого мені вчитися відовству, але я чесно призналась собі, що мені цікаво дослідити цей світ. Всередині відчувалось, мені це треба, зроби це. Слухайте себе, зупиніться і послухайте. Відкиньте все те, що вам нав'язували ззовні, спробуйте задати собі питання і почути чесну відповідь. Не думайте про вартість, бо скільки б не коштувало навчання, воно залишиться безцінним, тому що змінить ваше життя назавжди. Коли на вірному шляху, то кошти повертаються примноженими, от побачите. Щиро бажаю вам розвитку, натхнення і знайти свою гармонію, тому що я знайшла. Щиро дякую вчителю Павлові. Скільки життів уже змінила одна людина, людина із великої букви, із великим серцем, настільки пощастило навчатися у його школі і що взагалі така школа існує в Україні. Багаж знань, яким навчає Павло, надають інструменти зламати код життя і переписати його.
Павло неймовірно мудрий, справедливий вчитель і ніколи не вчить того, чого сам не перевірив, завжди штовхає до творчого розвитку, бачить суть. Навчання насичене і побудоване на самодисципліні, тому, якщо ви слабкі, не йдіть сюди. Але якщо ви готові стати сильним і нарешті змінити своє життя, це ваш шанс. Не нехтуйте знаками із простору, не відкладайте, не думайте, почніть діяти, ідіть вперед. Світ занадто різноманітний, щоб провести свій час тільки на одній його грані. Рішення – це проявити свою волю. Дякую всім за увагу.